Добрий день, малята! Я запрошую вас поспостерігати за домашнім улюбленцем. А хто він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Чотири в нього лапки, цапка цап царапки. А як скаже мяу, мишки всі тікають. Хто це, діти? Так, це кішка. Кішка – це домашня тваринка, яка ходить на чотирьох лапках та має хвіст. Як у більшості тваринок, на голові у кішки ми можемо побачити два вушка, два очка, носик, ротик, а також вуса. Дітки, а що ж наша кіцюня їсть? Кішка, дітки, любить пити молочко, їсть м'яско, подивіться. Любить рибку. Якщо правильно доглядати за кішкою, вона може прожити довго-довго. Дітки, домашні кішки, особливо кошенята, люблять погратися. Насправді гра для котів нагадує полювання. Домашні кішки будуть гратися з речами, які нагадують здобич. Кішки відомі своєю чистотою. А також, дітки, кішка дуже хороша мама. Вона захищає своїх дитинчат, годує їх, миє. А як же називаються дитинчата кішки? Так, кошенята, вони м'якенькі, пухненькі. Молодці, дітки. Киці з кошенятами вже час їсти. Не будемо їм заважати, дітки. Ми сьогодні спостерігали за кішечкою. До зустрічі! Дякую вам за увагу!